Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні хочу зробити закладку курячих яєць в інкубатор квочка Мі 31. Інкубатор мені дуже подобається. І ось так. Він хоч вже в мене старенький, страшненький, та як не одну інкубацію він вже провів. Він мені чим подобається, що він ламповий і є електронне табло, датчик. Ось тут такий лоточок, знизу на водичку, щоб наливати, ось там такі видно. Зараз його продезінфікую. Завжди після кожної інкубації вимиваю його содою і звичайним спиртом зараз оприскаю, і тоді буду приступати до яєць. Кому цікаво, лишайтеся, як я готуюсь до інкубації. Оприскую інкубатор скрізь, всі стінки, всі лампочки. Обережно, щоб нічого не задіти, не сильно обільно, але щоб нам продезінфікувати його. Ось так, просто з такої звичайного пульверизатора. Зараз він підсохне, а тим часом ми займаємося курячими яйцями. В таз набрала теплої водички і додаю сюди перекись водню, для того, щоб наші яйця продезінфікувати. Так я роблю завжди, та як буває, що беру інкубаційні яйця з іншого подвір'я. Ось в мене мама мені привезла, і я ще купувала. Яйця відбираємо якнайбільші, не менше 60 грам, щоб вони були гарненькі, без дефектів, без всяких там полосочок і тому проче. Просто погружаю наші яйця в водичку <clears throat> на пару хвилин. Ще хочу сказати, що яйця повинні бути кімнатної температури, щоб вони не перехолоджені були і не перегріти. Так що, якщо ви задумали інкубувати, краще з вечора їх поставити десь ближче в кімнаті і щоб вони трішки прогрілися. Ці яйця, що куповані, тут є і чубаті, <clears throat> вибачаюсь, і чубаті, і бородаті, і америкуани. Так що мені дуже цікаво, я люблю так з другого господарства брати яйця і інкубувати, тому що коли вони виходять, дуже цікаво, які вони будуть. Особливо, коли не бачиш тих курочок. Ну, ось так. Зараз погружаю і просто рукою їх промиваю. Можна ганчіркою, але я завжди це роблю руками. Ну, ось так, я вже помила свої, не свої курячі яйця. Зараз вони будуть просушуватися, а ми повертаємось до інкубатора. Ну, ось я вже його поставила на те місце, де він буде. Ще нагадаю таке моє спостереження. Чим тепліше в кімнаті там, чи в хліві, де ви ставите свій інкубатор, тим краще. Ну, я, так як в нас ще холодно, поставлю його в будинку, наливаю в ячейки водичку, щоб скрізь повно гарно було. І ставлю його нагріватися. Закриваємо і вмикаємо. Вмикаємо і наставляємо температуру. Наставлю 38,3, навіть і 4. Приблизно він буде 2 години нагріватися. Я свій інкубатор вже знаю. А хто не знає, краще з вечора включити і щоб до ранку він прогрівся. Виставили температуру і тоді можна тільки після того, як він добре прогріється, закладати яйця. Ну ось, курячі яйця вже підсохли. Тепер беремо одне яєчко і я позначаю з одної сторони хрестик, навпроти, з іншої сторони нулик. Це для того, так як в мене інкубатор курячий, ой, вибачаюся, <laughs> так як в мене інкубатор ручного перевороту, я їх, щоб знати зранку і ввечері, коли як перевертати. І ось так. Перевертаю яєчко, дивіться, наприклад, ось зараз позначу.
В інкубаторі перевертаю їх вручну. Ось, зараз ще одне позначу, щоб вам краще було видно, так як не дуже видно. Ось вони так будуть лежати в інкубаторі, я їх просто ось так обережно перевертаю. Не так, не як, а здаємо такий ефект, як будто на них сидить курка і вона їх перевертає. І вона, коли сидить, вона ось так лапками легенько перевертає. Так що ось так позначаємо всі яєчка, щоб знати, де ранок, де вечір. Будь-які позначки ви можете робити, хто там риви, ранок, вечір, кому як завгодно. Хто, може, взагалі не позначає, ну, я завжди позначаю, для мене так краще. Інкубацією я займаюся вже не перший рік. Для мене це, по-перше, і цікаво, і можна сказати, вигідно, так як це своє, і можна щось і продати. У мене вже, до речі, люди, які постійно купляють, вже є замовлення на підрощених курчат. Ось так. Ну ось, друзі, інкубатор мій прогрівся до такої температури, яку я йому задала, і зараз буду закладати, відключаю і закладаю яйця. Ну ось так, я заклала 73 яйці, деякі не вмістилися, я поклала наверх, буквально через 4-5 днів я їх просвічу, все рівно якесь відсіється, потім вони вкладаються на один шар і гарненько все у нас вигрівається. Та як зараз в мене після обіду я закладаю, я його вмикаю і тільки завтра зранку вже буду його перевертати. Сьогодні ввечері їх вже не буду чіпати, нехай вони гарненько прогріваються. Ось так, 73 яйці. І будемо, кому цікаво, слідкуйте, який в нас буде вихід з цього. Всім, хто інкубує, гарної інкубації. Всім, хто переглянув моє відео, дякую за відео, що переглянули. Чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Ну, а я закриваю, вмикаю і, як то кажеться, з Богом. Заглушечки всі у мене ось тут три зараз закриваю і нехай гріються.